Всім привітики! Сьогодні я вам відкрию ще одну інтригу, яка завжди лунала в мене на каналі. Що ж мій чоловік робить в тому гаражі? Зачастую він там ремонтує автомобілі, інколи наші автомобілі ремонтує. А зараз прицепив ось такого великого прицепа, зараз вам покажу, там на вулиці вже покажу, щоб ви розуміли, прицеп довший, ніж наша машина. І покажу, що він там зробив. Ви зараз побачите.
Я завжди говорила, що чоловіки просто не дорослішають, вони залишаються маленькими дітьми, а якщо ще не награвся в дитинстві машинками, то вони продовжують гратися в гаражі. Прицепили такого величезного прицепа просто. Ось це його гараж. Бачите, який там порядок в гаражі. Там лежить наша арматура на будівництво. І тут вони <laughs> пхають прицепа, підставляють. Ой, прям шкода моєї машини, що їй доводиться таке ввозити. І ось такого агрегата він зробив самостійно в гаражі. Це він сам його там складав <laughs> дуже довго і ще дуже довго він його буде там вдосконалювати. Багато планів в нього саме на цей трактор. Я не знаю, <laughs> що він з ним має робити. Ось це там такі граблі, гідравліка і всякі такі цяцьки. Подивіться на наш автомобіль і подивіться на цей прицеп. Але я вам скажу, що все вдало, ми його привезли в село, і він там поїхав гратися, а ми поїхали до мами. Ось ця наша кішечка, дивіться, як вона підросла, гарненька. Можливо, у неї будуть кошенята в цьому році. Я не знаю, казала мама, що може таке бути. Дивилась я, що коти носять кошенят два місяці, а Ангеліна там вцепилася до великого котяри. Це теж такий самий кіт, вони від однієї мами, але не з одного року. Ось цей старший, а ось та наша мушка поменша. Але цей котяра жирний та ще й кусючий. Подивіться, який, який хитрий і наглий. Такий гарний, пушистий дуже після зими. Зараз, звичайно, вони на зиму трішки, ой, на весну трішки полиняють, але е, нічого страшного, <laughs> нічого з ними не станеться. Дивіться, які гарні підсніжники. Тут ціла така грядочка підсніжників, саме таких, як ростуть в лісі, навіть один синій такий. Так рано чомусь вилізли нарциси і вже прям в бутонах хочуть цвисти. Прям все дуже швидко просипається, але ще прогнозую, що буде саме мороз у нас декілька днів і сільські розваги, саме ось такі діти просто в захваті. Я вам кажу, вони з цими котами, вони прям марять тими котами і тим собакою, їм в селі дуже сильно подобається.
І вони дуже люблять проводити там час. Навіть прийшов сусідський собака подивитися, що ж це за балаган на подвір'ї, а наш собака не дуже його <laughs> любить, тому зривався, не подобалось йому це, що прийшов сусідський. А ці вже затащили кота у хату і там вже його гладять. Ну, вони прям не могли налюбуватися тими котярами. <laughs> Вони ще й такі спокійні. Один е, спокійніший кіт, а кіт, кішечка трішки спокійніша, а кіт такий трішки <laughs> може дати їм відсіч. Показую вам ще розсаду. Мама тут насіяла астрів. Вони трішки в неї повитягувались, тому вона їх забрала в більш прохолодне місце. І тут зійшла капуста цвітна. Ось так теж дуже сильно витягнулась, тому вона їх забрала з тепла в прохолодне місце, і вона там підростає. Ну, а Ростік насолоджувався своєю кішечкою, і ми поїхали в місто.
Ми вже приїхали з села, дивіться, яку я красу привезла. Це такі підсніжники, в нас їх називають карпатськими підсніжниками. Це впав віник, не лякайтеся, тут просто стоїть Ангеліна, мені допомагає. Дали мені такий величезний кущ. Це в Сашиної бабушки такий класнючий ріс. В неї там їх багато, колись їй теж хтось дав. Вони класно розростаються, тому у мене будуть теж такі. Бабуся дала нам ще таку цибульку посадити. Переживає, щоб ми не були голодні. Дала нам цибульку і дала ще цибулю, таку, знаєте, сімейка в нас її називають, теж посадити. Ну, ця цибуля буде чисто так на зелену, щоб можна було приїхати, зробити якийсь салатик, посажу ще декілька огірків, щось там трішки посажу. Зрозуміле діло, що я не засажу там всього лиш десять сотих е, тієї нашої території. Як же ж я її засажу? Можна город такий посадити. У моєї мами більший город, е, чим е, ось ця наша територія участка. Зрозуміле діло, що я не засажу його там картоплею, чимось таким, і нам вистачить на цілий рік. Е, ні, це просто, знаєте, посажу зелень, посажу огірочки, щось таке, щоб можна було ось так от з'їсти з грядки. Е, і на тому просто закінчилося. Щось моєї дитини застрягла машина. Визволила дитину від машини, тобто машину визволила дитині. Не соображаю, що говорю. Е, і так, що ж кажу, що не засажу, але такі багаторічні рослини я саджу. Ще поки що у нас немає паркану, але як тільки він з'явиться, можна буде вже, знаєте, скоригувати, відсадити щось ближче під паркан. Коли вже з'явиться фундамент і оці всі комунікації, тому буде нам, не нам, мені буде трішки проще, і я зможу вже собі розібратися, що мені там
Куди впихнути. А таке, як огірки, помідори, це все однорічне і на наступний рік його там просто не буде. Просто посажу подальше. В нас так, знаєте, розділено е, територія прям так навпіл. Там буде будівництво, а там буде сад-город. Розділили ми це все навпіл. І дуже великий спір такий у мене там в коментарях з приводу будинок чи квартира. Внесу деякі корективи, бо з'являються нові глядачі у мене на каналі. Ми не купували будинок в селі. У нас є своя власна квартира, і ми просто плануємо розширити своє житло, щоб е, трішки стало нам більше місця, бо живемо ми в однокімнатній квартирі, хоча в нас не маленька однокімнатна квартира, в нас сорок сім квадратів. Здається, що велика, але нас четверо, двоє діток і ми дорослі, хотілося б всім мати по своїй кімнаті. Заради цього ми розширюємо своє житло і будуємо будинок. Ось така коректива. Будинку в селі старого ми не купували. То написали мені, що ой, бо що там тільки не писали. Е, і щоб внести таку корективу, ми просто маленькими кроками <laughs> рухаємося, щоб трішки розширити своє е, жиле площу, жилу площу. Тому що нам трішки не вистачає. Комусь подобається квартира. Я навіть спорити з вами не буду. Комусь, знаєте, подобається їздити на мотоциклі, а комусь на машині. Ну тут безглуздо просто спорити. Ну, взагалі, абсолютно. Хтось не любить працювати, саме не любить колупатися оце от в землі, садити ці всі посадження. Хтось просто зробить собі е, якийсь там, знаєте, замовить ландшафтний дизайн, посадять декілька туй, засиплять це все гравієм, білим чи корою, чимось засиплять, все, на тому кінець. Люди собі ходять, в них чисто газон, все їх влаштовує, все. Є такі, що люблять пересаджувати ті рослини з місця на місце, поміняти, щось нове посадити. Так, щось вже там не так, то вперед, то назад. Це просто, знаєте, в кожного своє, і тут взагалі немає що осуджувати людей за такі глупості просто. Люди живуть так, як їм подобається, як їм зручно, а якщо їм не зручно, вони собі змінюють своє життя по мірі свого, знаєте, ем, поступання грошей, по мірі свого часу, по мірі взагалі всього, що їхніх, знаєте, можливостей. І судити, що комусь квартира, що квартира це зручніше, чим будинок, взагалі немає сенсу, я вважаю, з цього приводу спорити. Так що давайте не будемо це прям так
І там, і там є свої плюси, і там, і там є свої мінуси. Ми обрали для себе такий шлях, саме такий. Не знаю, можливо, через якийсь певний час це зміниться, можливо, наша думка зміниться. Про те, що мені писали, <laughs> що я інста пі-пі-пі, не можна таке слово, певно, що казати на Ютубі. І живу в квартирі і поняття не маю, що це таке, то ви уважно <laughs> подивіться мої відео, будь ласка. Багато хто дивиться, хто знає, дивиться мої влоги постійно, то всі знають, що я виросла в селі з великим господарством і з великим городом. Так що тут такі коментарі взагалі недоречні. Я розумію, я навіть сильно не реагую на ці коментарі, тому що я розумію, що ці люди просто випадково потрапили на е, моє таке, знаєте, шуточне відео і пишуть е, тут свою думку, знатоки, знаєте, е, пишуть свою думку, і я на таке взагалі я навіть не ображаюся. Хай пишуть. Хай пишуть, хоч би в них пальці не стерлися. Е, нехай пишуть, скільки їм завгодно. Пообговорювала вже всіх хейтерів, всіх не хейтерів. Я не знаю, чи це хейтери, чи це просто <laughs> люди, людям хочеться висловити свою думку. З задоволенням послухаю їхню думку. Нехай пишуть, в кожного є своя думка. Нехай пишуть. А Ютуб думає, що відео таке класнюче, піднімає його вгору, що не можуть мене не тішити. Е, з приводу того ще було одне питання, чи планую я після того, як Ангеліна піде в садочок, виходити на роботу. Не знаю, <laughs> не скажу вам, чи планую на ту роботу, що я працювала до декрету, пішла звідти в декрет, щоб ви розуміли, я пішла в декрет десятого грудня, а вісімнадцятого народилася Ангелінка. Дуже довго я працювала, прямо майже до самих родів. Е, не знаю, чи туди я точно не вийду, <laughs> не маю ні бажання, е, туди не вийду на роботу, а ось на якусь іншу роботу побачимо. <laughs> Думаю, що певно, що так, піду на роботу, бо ж е, треба буде допомагати фінансово, щоб зробити ремонт, щоб закрити якісь інші потребності наші. Е, чи, чи планую я, щоб YouTube став моїм таким основним заробітком? Поки що <laughs> не планую. Поки ще не став, <laughs> знаєте, моїм таким основним заробітком, ні, поки що не планую. Це такий як хороший бонус плюс просто, знаєте, такий за те, що ти робиш, гарненький такий бонус плюс, який приносить задоволення і маленький дохід. Якщо дохід зросте, і я зможу собі дозволити прям не працювати, то, можливо, я й залишуся на Ютубі. Але мені здається, що я почну деградувати. Мені треба спілкуватися з людьми, тому що якщо я буду тільки в Ютубі і з віртуальними Людьми спілкуватися, мені здається, мій мозок закипить, мені треба буде виходити в люди, щоб подивитися на людей і себе показати. Я так <laughs> не зможу, я не знаю. Це зараз я так може думаю. Але там побачимо, <laughs> як воно буде. Ну, поки що планую, да, якщо Ангеліна піде в садочок і в неї буде хороша адаптація, то я, можливо, піду на якусь роботу. Понятне діло, що не на кожен день, якийсь там, знаєте, такий, щоб був для мене зручний графік. Да, може, піду на роботу. На цьому з вами попрощаюсь, думаю, повідповідала вам на деякі питання, тож місто чи село вирішуєте ви самі для себе, кожному своє, знаєте, в кожного своє щастя. Не можна рівнятися до інших, треба проживати своє життя, не чуже, а своє. Як вам краще, так і робіть. Попрощаюся з вами. Завтра у нас понеділок, і ми завтра будемо щось робити вдома, бо в хаті просто апокаліпсис. Треба його прибрати, бо такий срачевник, аж стидно людям показати, щоб тако хтось прийшов в гості. Якби хтось прийшов в гості, я би все бистренько прибрала, але сьогодні вже не хочу прибирати. Продовжу з вами завтра. Все, до зустрічі! Па-па!